Шановні друзі, вітаю вас на березі Чорного моря у Санжейці. Ця ласточка нас сюди привезла. І я показую Чорного моря в Санжейці. Тут місця для кемпінгу. Розставляють палатки. Люди. Це Чорне море таке тут видніється. Класно. І берег. Ну, зараз може вам видно, може не видно, що біля берега у нас не сильно не ходить. Ну, тим не менше, воді тут не глибоко і купатися. Кемпінг, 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 кемпінг. А тут будуються вже нові якісь будинки. Будуть здаватися туристам. Знову ж таки, на цьому березі Санжейки. Декілька заходів таких от. Це два я бачив, і одні такі було і заходи два. Але такі одні. Спуск. Спуск. Глиняний спуск тут такий. Ой, блін. Хоч би не обвалитися, да не поїхати вниз на цьому спуску глиняному. Дуже крутий, чесно кажучи, тут спуск. Страшний, крутий. Але глина тверда. Я так іду, можу постукати по глині, то вона тверда. Але страшно все, все рівно. От пляжик, мажик. От, друзі, ці ступеньки, ми нарешті спустилися. От вони тягнуться туди вверх. Отсюди ми спустилися. Ось такий от берег у Санжейці. Ну, такий собі, для, як кажуть, для дикого відпочинку гарний. Але гарно, коли все культурно. Вон дівчушки вже фоткаються. Махаєм, махаєм, шановні. Та куди їм махати? О, махають. Віктор загорає з мамою.
На море ми вже йдемо зараз купатися. Я хотів мама, щоб провайдер нормально.